Чому ми не слухаємо Бога? Що робить з нами страх? Чи варто нам боятися, якщо з нами Бог? Давайте поговоримо про це в програмі «П'ять хвилин для змін». Як часто сьогодні ви відчуваєте страх? Напевно, це дуже актуальне питання. Знаєте, якщо говорити сьогодні про біблійних персонажів і страх, то на думку приходить Йона. Хіба це не той чоловік, якого проковтнула велика риба? Спитаєте ви? Так. Це стало результатом його втечі від місії, яку йому доручив Бог. Але в чому ж вона полягала? У Біблії ми читаємо про наказ Божий для Йони. Було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту. «Вставай і йди до великого міста Ніневії, і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене». Здавалося би, що не таке й складне завдання йому дали. Хіба Йона не міг просто послухати Бога? Але давайте розберемося, що це за місто було Ніневія. Не просто так у вірші, який ми прочитали, зазначається про злочини цього міста. У період свого матеріального процвітання воно було повне злочинів і беззаконня. Описується місто як місто кровожерне, повне неправди і насилля. Тепер ми розуміємо, що це не було звичайним містом. Якби вас направили, наприклад, як делегата в таку жорстоку країну, де коїться стільки зла і злочинів, чи не було би вам страшно? Хоча, не дивлячись на те, що Ніневія і стала таким жахливим містом, але це не означало, що в цієї країни не залишилось шансу на порятунок. Бог знав, що в цій країні є ті, хто прагнуть чогось кращого, і якщо би мали можливість пізнати Бога, то відмовилися би від всього того, що робили раніше. Навіть у такому місці були серця, які жадали Слова Божого та Його звістки. Тому Йона отримав завдання донести її до людей цієї країни. Та все ж, пророк не одразу з радістю погодився піти на такий ризик. Адже звідки він міг знати, що там його послухають та не вб'ють, наприклад. Тому він вирішив втекти від Божого завдання. Хіба не знайдеться хтось інший, щоби виконав це? Друзі, якби Йона ще тоді зрозумів, що Господь може подолати будь-які наші переживання і страхи, хіба він не в змозі захистити того, кого посилає на це завдання? Пророк через свою людську гріховну природу забуває про могутність свого Бога і страх перемагає. Хіба у вас не буває такого, що страх сковує і паралізує? Напевне, вам знайоме це відчуття. Але Бог закликає: не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї.
Йона так і не зміг втекти від місії, яку мав виконати. Та після його слів у Ніневії ціле місто покаялось і отримало милість Божу. Хоча навіть після цього пророк був розчарований і засмучений. Чому їх помилували? Адже для Йони було важливіше навіть життя рослини, аніж цілого гріховного міста. Але Бог бачить більше, аніж людське око. Тому він знав, як краще вчинити з містом, яке покаялось у страху перед ним. Та чи варто нам сьогодні боятися, якщо з нами Бог? Відповідь однозначна – ні. Помолимось. Дорогий Господь, щиро дякуємо Тобі за запевнення, що Ти завжди будеш поруч з нами, що нам немає чого боятися. Допоможи, Господи, нам завжди пам'ятати про це і ніколи не забувати, що Твоя присутність поруч з нами. Амінь. Друзі, коли Бог за нас, то навіть наші вороги безсилі, адже хіба є хтось сильніше Творця цілого світу? Звісно, ні.